Власник С Т О з Корюківщини організував наркобізнес в області. Такий спосіб заробітку приносив ділкам близько мільйона гривень на місяць, повідомляють у поліції. За результатами понад двадцяти обшуків правоохоронці вилучили наркотиків, психотропів на вісімсот тисяч гривень. Організатору та п'ятьом учасникам повідомлено про підозру. Власник С Т О залучив до нелегального бізнесу підлеглого та ще кількох мешканців Корюківщини. Деякі з них вже мали кримінальний досвід зі збутом наркотиків та психотропів. Підозрюваним обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Зберігали та фасували психотропи фігуранти у приміщенні станції техобслуговування. Підозрювані мали сформовану клієнтську базу та реалізовували наркотики методом так званих закладок та з рук в руки. Бажаючи потруїти себе наркотиками, перераховували гроші на банківську карту організатора або ж передавали готівкою, після чого отримували координати та товар. Організатор ділив кошти між всіма учасниками наркобізнесу.
двадцять сьомого лютого правоохоронці за силової підтримки КОРД та полку поліції особливого призначення затримали організатора та п'ятьох учасників наркоугруповання. За результатами обшуків, серед іншого, вилучили майже три кілограми наркотиків та психотропів на вісімсот тисяч гривень, зброю, боєприпаси та чорнові записи. Затриманим особам вже повідомлено про підозру. Вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів.
За незаконне виробництво, виготовлення, придбання, зберігання, перевезення, пересилання чи збут наркотичних засобів, психотропних речовин або їх аналогів фігурантам загрожує від шести до десяти років позбавлення волі з конфіскацією майна, повідомляє ГУ Н П у Чернігівській області.